Так, тих 5, і я ще, подивіться, друзі, трошки нижче спускаюся. Дивіться, яка краса. Шостий. О! Тут слимачок чи білочка також надгризла. А тут ще є, дивіться. Сьомий. Дивимося. В травиці. Восьмий. О! Це не білий. А от. Заховався. Дев'ятий. Є ще десь чи ні? Тут треба обережно, бо дощик впав, з гілочок капає за шию. Але краса. Пішли грибочки гарні. Дев'ять грибочків я знайшов. Поганок дуже багато зараз появилося. Вологи в лісі є багато. Наразі на цьому місці більше не бачу. Так що будемо шукати далі.